Яка несподіванка трапиться на вихідні? Знаєте, несподівано ви можете запідозрити свого партнера чи партнерку в парі в нечесності, ревнощі, можливо, знаєте, вискочать. Можливо, ви будете думати, що є маніпуляція, є недовіра, і це вас може дуже сильно, так, знаєте, розтривожити прямо, да? І е, от прям підозри, ревнощі можуть виникнути. І от, знаєте, оце все може початися взагалі з якоїсь єрунди, з одного слова, з одного якогось, не знаю, бажання, да? Тобто щось, хтось щось скаже, і тут почнеться от така колотнеча, можна сказати. Так от, тримайте себе в руках, не влаштовуйте на, на фоні цих своїх страхів, підозр і недовіри якихось сцен, тому що, ну, повірте, по-перше, це питання до вас. Чому ви так прореагували? Якщо ви в партнері бачите недовіру і маніпуляцію, то подумайте, а де ви так робите? Бо ми бачимо в інших людях тільки те, що є в нас самих. І до партнера це взагалі може не мати ніякого відношення. Якщо ви так думаєте, або ви знайшли себе от в такому стані, да, ревнощі, недовіра, якісь підозри, запитайте себе, а що робиться? Що відбувається? Чому я такий висновок зробив чи зробила? Да? Тобто тут треба подумати, можливо, ви десь теж без кінця партнером можете маніпулювати, хитрити, да? І пояснювати собі там якимись гарними намірами. То, ще раз, якщо на вас нападе отакий стан, спочатку подивіться на себе, проаналізуйте свою поведінку, поговоріть самі з собою, можливо, ви себе обманюєте.